Лідери Сербії та Косово проводять у Брюсселі переговори. Очікується, що двом сторонам за посередництва глави європейської дипломатії Катрін Аштон вдасться досягти угоди про північне Косово, де мешкають переважно серби. Вони не визнають косовський суверенітет, проголошений п'ять років тому.
Ne jemi këtu sot për të arritur marrëveshje në mes të shtetit Kosovës dhe Serbisë, një marrëveshje që do të lëvizte përpara edhe shtetin e Kosovës, por dhe gjithë rajonin në perspektivën evropiane.
Ми сьогодні намагаємося досягти угоди між державою Косово та Сербією, угоди, яка буде підтримувати державність Косово та Сербії і усього регіону в європейській перспективі. Приштина оприлюднить свої вимоги, які є сумісними з Конституцією і законами держави.
Prishtina do të prezantojë qëndrimet e veta në përputhshmëri me kushtetutën dhe ligjet e veta.
Ми виступаємо за добросусідські відносини і хочемо закінчити період конфронтації, заявив прем'єр-міністр Косово Хашим Тачі.
Ne jemi në favor të fqinjësisë së mirë që të përmbyllim kapitullin e konfrontimit.
Яким законам і інституціям має підпорядковуватися північне Косово? Це ключове питання на переговорах між Белградом та Приштиною. Верховний суд у Мітровіці працює за законами Сербії. Однак Косово і міжнародна спільнота заперечують проти такої паралельної структури влади. Втілювати рішення в життя цей суд може лише за допомогою сербської поліції.
U situacijama kada sudske odluke koje su pravosnažne i donesene moraju da se sprovedu, nama nedostaje, znači, asistencija policije da se te odluke koje stranke ne žele da dobrovoljno ispune, da se na fizički način i sprovedu.
У випадках, коли судові рішення є остаточними і підлягають виконанню, нам потрібна допомога поліції для здійснення наших рішень, якщо сторони не погоджуються на це добровільно. Нам не вистачає засобів для того, щоб фізично це забезпечити, каже голова Верховного суду в Мітровіці. У поліції в Північному Косово працюють переважно серби, але вони не мають повноважень на розслідування не те що серйозних злочинів, але навіть порушень правил дорожнього руху.
A što se tiče ostalih lokalnih institucija kao što su sudstvo i opština, koja bi trebalo, znači, da utiče direktno na a, poboljšanje posla, mislim, kosovske policije, onda u nedostatak takve podrške sigurno mi zaostajemo što se tiče a, sprovođenja zakona.
Місцеві інституції, такі як судові і муніципальні власті, повинні сприяти покращенню роботи поліції Косово. Однак підтримка з їхнього боку відсутня, тому ми відстаємо у нашій роботі, каже речник поліції Косово. Від нормалізації відносин з Косово залежить, чи розпочне Белград переговори про членство в Є С. Єврокомісія оприлюднить свої висновки вже шістнадцятого квітня.